Яскраве сонце освітлювало кімнату.
Яскраве сонце освітлювало кімнату.
Після дощу в небі з'явилася яскрава веселка.
Після дощу в небі з'явилася яскрава веселка.
Лампа в кімнаті була надто яскрава, і я вирішив її приглушити.
Лампа в кімнаті була надто яскрава, і я вирішив її приглушити.
Яскраве світло з вікна заважало спати.
Яскраве світло з вікна заважало спати.
На площі ввечері загорілися яскраві ліхтарі.
На площі ввечері загорілися яскраві ліхтарі.